Для цієї формули миру Україна зробила значно менше, ніж Джозеф Байден. Ну, є вже таке якесь стале відчуття, що на Банковій наскільки застоялось це оточення, воно наскільки втратило ініціативу і наскільки втратило інтерес до політичних перемог на міжнародних майданчиках, що воно грає абсолютно інерційну гру. Коаліційний уряд стане хорошим вирішенням проблеми інерції в нинішній владі. Вітаю, друзі! З Новим роком всіх! Тут перший день Нового року приніс вісточку з деяких російських джерел про те, що 14 січня в Давосі мають відбутися перемовини українсько-російські. Чомусь дуже педалювалося, що це саме українсько-російські перемовини, коли в українських джерелах про це жодної інформації не було, тому довелося трошки пошукати, що це таке і чому, власне, з'явилася ця тема в російських джерелах. Відповідь проста. Путін давно і послідовно натякає про те, що він готовий сісти і закріпити, так би мовити, вкрадене в Україні якоюсь проміжною угодою. Але ж чи готовий український народ поступатися територіально, не отримуючи гарантій безпеки і не бачачи свого місця і ролі, наприклад, в НАТО і в Європейському Союзі? Про які поступки територіальні в стилі ФРН, НДР може бути мова, коли досі всі наші перемовини з союзниками не привели до хоча б прояснення процедури ад-хок, яка б дозволила одномоментно Україні стати і членом ЄС, і членом НАТО. Тому Путін весь час педалює про те, що йому потрібно якісь перемовини, якось закріпитися на лінії розмежування, якось взяти паузу, аби переоснастити війська, довиробити озброєння і очухатись від того чарівного пенділя, який нанесли російській окупаційній армії українські збройні сили. Очевидно, що Росії наскільки потрібні ці перемовини, що останні атаки на Україну, новорічна ніч 90 шахедів, це просто якась, знаєте, це психоз. Це психоз. І те, що вони самі ударили по Білгороду, тобто Не українські, основні ушкодження Білгороду нанесли не українські безпілотники, а російське ППО. Це вже всім зрозуміло. Це всім зрозуміло, чому Росія так вперто нав'язувала слухання в Радбезі по Білгороду, де, власне, і постала в ідіотичному світлі. Але повернемося до цієї теми перемовин. Насправді, про ці перемовини було повідомлено ще на початку грудня. І це є продовженням теми перемовин, <clears throat> які були спочатку в Джидді, потім, ну точніше в Копенгагені, потім в Джидді, про які, власне, повідомлялося, що це обговорення формули миру, і це, по суті, діалоги з колективним півднем. В світлі цього кілька днів тому Володимир Зеленський мав телефонну розмову з Папою Римським, аби поінформувати його про цю формулу миру. До неї можна по-різному ставитися, але, по суті, ідея цієї формули в тому, щоб, скажімо так, більшість країн світу, членів ООН, висловилися з приводу територіальної цілісності, дотримання статуту ООН і тому подібне. По суті, створити ситуацію, в якій би Росія була в глибочезній меншості. В глибочезній меншості. Але ж для цієї формули миру Україна зробила значно менше, ніж Джозеф Байден, тому що у України був хороший шанс яскраво засвітитися на форумі демократії, яких вже два провів Джозеф Байден. І, по суті, голосування в ООН є прямим результатом проведення цих формул, точніше, демократичних форумів, а не формули миру Зеленського. Зрозуміло, що вага <laughs> Зеленського і Байдена зовсім різна в світі, але в Давосі напередодні Всесвітнього економічного форуму Україна справді затіяла широкі перемовини в рамках радників безпекових, ну, точно таких, як це відбувалося в тій ж Джидді, де вже були присутні і китайська делегація. Наскільки успішними будуть ці перемовини? Зрозуміло, що в Давос з'їдеться величезна кількість делегацій, і тут питання лише щільності графіка і чи справді раціонально українська делегація придумала цю тему провести саме напередодні Давоса.
конференцію безпекових радників. Ні про які двосторонні перемовини з Росією тут не йдеться. Але я повторяю свою улюблену приказку: коня кують, а жаба лапу тягне. От подивімося, як Росія використовує кожну шпаринку, аби вставити свою лапу, аби нав'язати свою картину світу навіть в тих ситуаціях, коли в Україні всі козирі на руках. Згадаймо трагічну історію із підривом Каховської ГЕС. Україна повинна була на всіх трибунах світу продавити свою картину того, що трапилося. А трапилося всім зрозуміло, що російський агресор підірвав заряд в кілька сот тонн, який був завезений ще на початку російської агресії в машинні зали Каховської ГЕС. Україні нічим доставити боєзаряд до ГЕС в таких обсягах, щоб він підірвав ГЕС і зніс її, ну, так як ми спостерігали. Тобто це буквально лічені години і від ГЕС нічого не лишилося. Тому, коли навіть в оцих давоських обставинах нинішніх в Україні буде багато козирів на руках, у мене таке відчуття, що результат від цих перемовин буде точно такий самий, як від висвітлення потрібної для України картини подій довкола Каховської ГЕС. Ну, є вже таке якесь стале відчуття, що на Банковій наскільки застоялось це оточення, воно наскільки втратило ініціативу і наскільки втратило інтерес до, скажімо, політичних перемог на міжнародних майданчиках, що воно грає абсолютно інерційну гру. Нам би ночь простоять і день продержаться, чи там навпаки воно приблизно звучить. А втрата ініціативи, особливо міжнародної, за нинішніх обставин, приносить величезні ризики. Адже хіба не втрата ініціативи Україною є наслідок того, що не проголосовані закони на підтримку України, Ізраїлю і Тайваню в Сполучених Штатах? Хіба не втрата ініціативи Україною є провисання голосування величезної підтримки з боку Євросоюзу 50 мільярдів євро? Тобто є ситуації, які просто потребують постійної наступальності.
Якщо навіть ця формула миру у всіх своїх положеннях є прийнятною більшістю країн світу, то з цими країнами світу треба знаходити індивідуальні підходи, індивідуальні формули миру між двома країнами. Заохочувати треба і не хабарями, а спільними економічними проектами в майбутньому, щоб країни почувалися зацікавленими і в доступі до українського ринку, і в доступі до українських родовищ, не кажучи вже про якісь стратегічні теми, бо є в Україні, наприклад, літій, або є, наприклад, уран в Україні. От Франція потребує урану, ну так давайте з Францією якось думати, як розробляти за участю Франції ті ж саме жовті води. Адже, подивімося, хтось хоч раз десь обмовився після того, як Янукович створив свого часу спільне підприємство із ТВЕЛ в Жовтих Водах, про переключення уваги на іншого інвестора і на іншу технологію, можливо, навіть більш безпечну, ніж ТВЕЛ російський. Ну, з ТВЕЛом приморозили, але ж що заважає розвивати цю тему, наприклад, з французами, чи з канадцями, чи ще з кимось. Я розумію, що війна, але оці всі сценарії економічних інтервенцій в Україну і великих інвестиційних союзів з використанням українських можливостей, про це треба завжди говорити. Це повинно йти попереду ідеї політичної. Економічна ідея, якщо вона передує політичній, вона завжди забезпечує перемогу політичній ідеї. Тому будьте пильними, віримо в Збройні Сили і сподіваємося, що коаліційний уряд стане хорошим вирішенням проблеми інерції в нинішній владі. З Новим роком всіх!